Події дня, що формують наше майбутнє. Україна запросила лідерів Європейського Союзу до Києва на 9 травня. Спочатку повідомлялось, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час зустрічі в Люксембурзі передав запрошення своїм колегам, і чомусь це звучало як запрошення міністрів закордонних справ до Львова 9 травня. Потім з'явилося інше. Зеленський хотів би 9 травня прийняти лідерів з коаліції охочих щоб визначити гарантії безпеки для України після можливого припинення вогню з Росією. Тобто, по суті, в Зеленського вже до кінця дня почали повідомляти про амбітну ідею зібрати антигітлерівську коаліцію з нагоди 9 травня в Києві. І кількість світових лідерів, яка прибуде до Києва, буде вражаюче більша, ніж у Путіна в Кремлі в цей день. Ну, очевидно, що це така психоемоційна операція, яка повинна змусити Путіна нервувати, плюватися, сучати ніжками, верещати і кидатися там якимись важкими тупими предметами. Не знаю, чи вдасться дійсно зібрати серйозне коло людей, але повідомлялося, лідерів мається на увазі, повідомлялося, що російський диктатор запросив лідерів Ізраїлю, Китаю, Бразилії, Словаччини та Сербії приєднатися до нього в Москві для святкування 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Ну, це дуже дивна історія, особливо буде дивно бачити лідера Ізраїлю Нетаньяху після того, як Путін озброював Хамас. Події дня, що формують наше майбутнє. Після місяців утримання з прямих звинувачень Путіна в агресії проти України, все ж таки президент США Дональд Трамп перше публічно включив президента Росії Володимира Путіна до списку винних в російсько-українській війні, назвавши його номером один серед відповідальних за конфлікт. Зрозуміло, що він умудрився перекласти вину і на Зеленського, і, звичайно ж, на президента Байдена, бо Трамп не стомлюється повторювати, що якби він був президентом, то не було б ніякої війни. Насправді війна була, коли він був президентом, і жодного кілометра захопленої Росією української території, не кажучи вже про Крим, при Трампі звільнено не було.
Якщо й було, то не зусиллями Трампа, а зусиллями українських військ. Трамп дійсно продав Україні джевелінів на 50 мільйонів доларів. Це невеликий обсяг, м'яко кажучи. Але те, що Трамп заговорив про те, що очікує дуже хороші пропозиції щодо регулювання війни, це якісь евфемізми, які, ну, не є реалістичними. От про що говорить Трамп? Байден міг зупинити війну, Зеленський міг зупинити війну, а Путін взагалі не повинен був її починати. Мільйони загиблих через трьох людей, я б сказав троє. Нехай буде Путін номер один, але Байден, який взагалі не розумів, що робить, номер два, і Зеленський. Ну, Зеленський, принаймні, точно не реагував на попередження Байдена про підготовку російської агресії. Тому <laughs> навряд чи Байден номер два. Хоча, очевидно, якби політика Байдена була більш жорсткою і послідовною відносно Росії, то Путін би не ризикнув нападати. Але це ієрархія, так би мовити, цінностей самого Трампа. Трамп все-таки, здається, заплутався і насправді рішення ефективного і швидкого російсько-українській війні нема. Але Трамп вже вплутався в розв'язання цієї війни і, не маючи серйозних успіхів, починає шукати крайніх, окрім себе. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі ударів спочатку по Кривому Рогу, а потім і по Сумах, дещо зникла з обрію угода про критичні мінерали України з США. Як запевнила міністр юстиції Ольга Стефанішина в ефірі національного телемарафону, українська сторона передала Сполученим Штатам свої пропозиції щодо угоди про рідкоземельні метали під час технічних консультацій в Вашингтоні. За словами міністра, вона не може розкривати багато деталей щодо угоди, проте сам факт проведення консультацій є позитивним знаком у процесі переговорів. Цитата. Стосовно того, що можна говорити на даному етапі, українська делегація мала можливість донести до американської сторони всі пропозиції, які ми готували тут у Києві, які було погоджено. Всі вони були предметом обговорення, зазначила Стефанішина.
Міністр висловила сподівання, що після завершення технічних консультацій переговорний процес продовжиться до досягнення остаточної згоди між країнами. Це не фінальний раунд, очевидно, додала вона. У технічних консультаціях щодо угоди про мінерали взяли участь команди Міністерств юстиції та економіки України. Переговори стосуються співпраці у сфері рідкоземельних металів, які мають стратегічне значення для сучасних технологій та промисловості. Але ж мова не лише про самі мінерали, а про фонд відродження України, відновлення України, який мав бути сформований через експлуатацію українських надр. Адже ми всі знаємо фантастичні економічні успіхи, наприклад, Норвегії, яка дійсно створила фонд наступних поколінь, і цей фонд наступних поколінь на сьогодні став наскільки успішним і багатим, що він заробляє, по суті, для Норвегії щороку понад 250 мільярдів доларів. Це більше, ніж український бюджет. Події дня, що формують наше майбутнє. Українські бронемашини «Джура» та «Козак» вироблятимуть на заводі іспанської оборонної компанії «Текнове». Про це повідомило іспанське мілітарне видання Infodefensa.com. Текнова підписала угоду з українською компанією «Практика» про виробництво бронетехніки на своїх підприємствах в місті Еренсія і Ла-Манча, Сьюдад-Реаль. Альянс включає виробництво двох моделей «Практика», йдеться в повідомленні. Нагадаю, що це не перші броньовики, які спроектовані українцями і виробляються за кордоном. Наприклад, знаменитий «Дозор Б», який починав ще в операції Об'єднаних сил і в АТО, спроектований у Харкові на заводі імені Малишева, тепер виробляється у Польщі і має польську назву «Онціла». Дуже хороший і вивірений броньовик. І от тепер українські ідеї конструкторські починають втілюватися ще й на іспанських заводах. Зазначається, що на іспанському заводі серійно вироблятимуть розроблені для операцій в екстремальних умовах з кількома конфігураціями залежно від місії універсальні броньовані автомобілі «Джура» та автомобілі «Козак» з високим рівнем захисту та мобільності, надійної конструкції для тактичних операцій від транспортування військ до медичної евакуації. Передбачається, що українські бронеавтомобілі вироблятимуть у трьох конфігураціях: броньована санітарна машина, транспортна машина військ та машина для охорони та спецоперацій. Треба сказати, що Дійсно, це українська конструкторська думка, але самі броньовики інтернаціональні, бо там стоять дизелі Deutz або Cummins, там стоять автоматичні коробки передач американські. Звичайно, що типи озброєнь, які можуть бути застосовані також, ну, по суті, провідних збройних кампаній. Тому Україна все більше і більше стає частиною військово-промислового комплексу Європейського Союзу. Це правильний шлях. Події дня, що формують наше майбутнє. Високий представник з міжнародних справ Європейського Союзу Кая Каллас на зустрічі Ради міністрів Європейського Союзу закордонних справ, де був, до речі, присутній і український міністр Сибіга, заявила про те, що будь-яка участь країн-кандидатів на входження до Європейського Союзу у параді або інших святкових заходах 9 травня у Москві не вітатиметься Європейським Союзом, оскільки сама Росія розв'язала та веде війну в самому центрі Європи. Найдивніше, що я вже згадував про те, що серед запрошених дійсно є Сербія, і, очевидно, натяк такий дуже стосується саме Сербії. Крім того, оцінки робилися і по Албанії, і по... Ну, але Албанія і Чорногорія навряд чи з'являться в Москві, це факт. А Сербія дійсно називається серед запрошених на парад до Путіна, тому сербському президенту доведеться кілька разів зважити, чи їхати до Москви, чи утриматися взагалі від будь-яких візитів, якщо вже не їхати до Києва. Адже нагадаю, що в Києві має відбутися лідерська конференція, лідерська зустріч 9 травня за попередньою заявкою Банкової. І це має бути альтернатива побєдобєсію кремлівському, що дуже б'є по амбіції Путіна. І виглядатиме це все дуже принизливо, коли в Києві збереться більша кількість світових лідерів з нагоди 9 травня. Чому Україна не відмовляється від 9 травня, аж святкує і разом з Європою 8 травня як день пам'яті І 9 травня як перемога, бо День перемоги, бо на правах країни-переможця Україна стала членом-засновником Організації Об'єднаних Націй. Натомість Росія прокралась в Організацію Об'єднаних Націй якимось дивним способом, оскільки формальної процедури набуття членства Російської Федерації не було.